Миколаїв без бар'єрів.
Є можливість залучити донорські кошти.
Депутати ухвалили важливе рішення. Гранти для бізнесу.
Працевлаштування молоді – це один із головних напрямків, за яким ми працюємо.
Підприємці зможуть отримати підтримку при працевлаштуванні молоді. П'ять років роботи в екстремальних умовах.
Є е, бажання допомогти людині.
Медики Миколаєва отримали почесні відзнаки. Сьогодні понеділок, двадцять дев'яте липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Одразу про головне. Вчора окупанти вчергове вдарили по Очакову, повідомляє ОВА. Вранці двадцять восьмого липня ворог здійснив удар еф пі ві-дроном. Пошкоджено приватний будинок та мотоцикл. Постраждалих немає. У ніч проти двадцять дев'ятого липня росіяни атакували Україну однією ракетою Х шістдесят дев'ять та десятьма ударними безпілотниками «Шахед». Силам оборони вдалося збити ракету та дев'ять із десяти дронів. Про це повідомив командувач повітряних сил зе ес у. До відбиття нападу залучались зенітні ракетні підрозділи та РЕБ повітряних сил, також мобільні вогневі групи. Цілі збили у Дніпропетровській, Херсонській та Кіровоградських областях. ес бе у та Нацполіція затримали групу молодиків за підозрою у підпалах військових автомобілів в Одесі. Затримані працювали кур'єрами та використовували службові скутери для пересування містом у пошуках армійських транспортних засобів. Вдень вони доставляли їжу, а вночі підпалювали авто. Молодики отримували замовлення на підпали від еф ес бе ер еф через месенджер. Вони фільмували пожежі на телефон і надсилали відео куратору, щоб отримати оплату. На їхньому рахунку вже п'ятнадцять підпалених автомобілів, і слідство підозрює їх у причетності до інших подібних злочинів. Наразі шістьом фігурантам повідомлено про підозру, зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до восьми років тюрми. Вчорашній вихідний видався по-справжньому пекельним для миколаївських надзвичайників. Вони тридцять три рази підіймалися по тривозі для ліквідації загорянь. Горіли поля та лісосмуги в Баштанському, Вознесенському, Миколаївському та Первомайському районах. Загальна площа вигорілих місцевостей склала дев'яносто гектарів. У мікрорайоні Велика Корениха вогонь поширився на житловий сектор та знищив господарчі споруди, літню кухню та гараж. Ще одна масштабна пожежа вирувала за містом по Херсонському шосе. Через посилення вітру вогонь розповсюдився у бік вулиці Троїцької. Виникла загроза для двох автозаправних станцій. Для ліквідації пожежі були задіяні десять одиниць спецтехніки та тридцять чотири чоловіки особового складу. Постійна депутатська комісія з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення Миколаївської міської ради підтримала проєкт програми «Миколаїв без бар'єрів». Доповідачем виступив директор департаменту соцзахисту Сергій Василенко. За його словами, робота над програмою розпочалася ще до війни, однак від початку повномасштабного вторгнення її призупинили. Детальніше у матеріалі Катерини Рупташ.
На черговому засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення Миколаївської міської ради депутати розглянули дев'ять питань, зокрема проєкт рішення по затвердженню міської програми «Миколаїв без бар'єрів».
Ця програма вперше приймається в місті Миколаєві. Робота над нею йде довгий, вже довгий час, ще до повномасштабної війни. Але ми не встигли її закінчити до війни. І рік назад заново була утворена комісія, в яку війшли тридцять п'ять чоловік, з них п'ять, троє депутатів – це Тетяна Добровська, Юрій Степанець і Станіслав Мартіросов.
Протягом року тривала робота над цим проєктом. Усі вносили свої корективи та пропонували нові ідеї, додає Сергій Василенко. Програма розрахована на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки.
На сьогодні програма пройшла е, виконком і планово-бюджетну комісію, комісію Олени Кисельової. В розробці програми також приймала участь громадська організація Київська ліга сильних, яка профілюється на безбар'єрності. Вона надавала свого експерта, який працював по цій програмі. Тому прошу підтримати.
За словами директора міського департаменту соцзахисту, реалізація програми «Миколаїв без бар'єрів» вимагає чималого бюджетування, однак частину цих витрат покриють громадські організації.
Обсяг фінансування на цю програму сто вісімнадцять мільйонів чотириста шістдесят п'ять тисяч, із них сто дванадцять місцевого бюджету. І е, залучаються громадські організації. Тетяна Добровська залучила міжнародні кошти.
Зокрема, програма передбачає відкриття курсів водіння для людей з вадами слуху на базі Чорноморського університету імені Петра Могили.
Таких курсів в місті теж не було. Це вперше, в тому числі плануються е, кошти на переобладнання автомобілів. Ну а е, все інше, кожне управління, кожен департамент планував по доступності те, що стосується свого профілю, по е, всім напрямам доступності, які є в програмі е, і в розробці першої леді України, в тому числі враховані е, вимоги довідника по доступності, який розроблений в Україні.
Робота над розробкою програми триватиме і надалі, додає Сергій Василенко, адже одразу врахувати усі проблеми доступності доволі складно.
Але була рекомендація, в тому числі депутатського корпусу, що поки є можливість залучити донорські кошти, треба е, скоріше прийняти цю програму і в подальшому над ній працювати. Департамент е, наш, він як узагальнюючий орган, приймав участь в узагальненні всіх пропозицій по розробці цієї програми.
На поточний рік у міському бюджеті не передбачено фінансування цієї програми, але ми сподіваємось, що на наступний рік це буде враховано, каже очільник департаменту соцзахисту. Тож наразі все залежить від рішення депутатів.
Чи будуть запитання, чи поставимо на голосування? Прошу поставити на голосування, підтримати програму, там будемо її змінювати, коли гроші будуть.
сто відсотків за, рішення прийнято. Дякую.
Таким чином, Миколаїв став ще на крок ближчим до безбар'єрності, адже чимало ветеранів війни та людей з інвалідністю потребують того, щоб наше місто було комфортним та адаптованим для них. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
У неділю двадцять восьмого липня під гаслом «Музика повинна бути вільна» в Миколаєві пройшов концерт на підтримку військовослужбовців, які перебувають у російському полоні. Військовий оркестр чотириста шостої бригади В М С З С У разом з Антоніною Лавровою, вокалісткою Миколаївської обласної філармонії, солістом ансамблю «Південний патруль» Ігорем Зубом та артисткою Миколаївського національного театру драми та музичної комедії Ганною Попадюк, чоловік якої теж знаходиться у російському полоні, виступили перед жителями міста, щоб висловити підтримку українським воїнам. Містяни, рідні та близькі постійно проводять такі акції, аби привернути увагу суспільства до проблеми обміну полоненими та закликати світ, щоб він допоміг у поверненні всіх тих, хто перебуває у кремлівських тюрмах. Не забувайте вподобати відео і підписатися на канал. Також пишіть свої коментарі, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К март крапка ті ві. У Києві зловмисники викрали іноземця, змусили перерахувати біткоїни на їхній криптогаманець, а потім убили нещасного. Про це повідомляє поліція Київської області. Встановлено, що до викрадення причетні четверо чоловіків віком від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти років. Наразі їх затримали. Готуючись до злочину, вони дізналися, що потерпілий має біткоїни вартістю декілька мільйонів гривень. Відстеживши місце його проживання, вони силоміць затягнули чоловіка до автомобіля і вивезли в закинуту будівлю на території Київської області. Там його змусили перерахувати біткоїни на їхній криптогаманець, після чого перевели їх у готівку. Щоб приховати сліди злочину, змінили номерні знаки, а тіло закопали в лісі. Тепер фігурантам загрожує довічне позбавлення волі. Обласна прокуратура вимагає повернути до державної власності земельну ділянку з курганом, що є археологічною пам'яткою. Вік об'єкту сягає п'ять тисяч років, він несе археологічну та історичну цінність, є джерелом інформації про спільноти, які тоді проживали на теренах Миколаївщини. Попри законодавчу заборону передавати пам'ятки археології до комунальної власності, ділянку разом з курганом було безпідставно віднесено до земель сільськогосподарського призначення та приватизовано. Наразі прокуратура оскаржила ці дії у Березанському районному суді. Там триває розгляд справи. Миколаївські підприємці зможуть отримати підтримку при працевлаштуванні юнаків та дівчат, котрі завершили навчання у професійно-технічних закладах. Про це йшла мова на зустрічі з представниками Українського молодіжного фонду, який надає бізнесменам відповідні гранти. Як це буде працювати та яких молодих фахівців потребують на ринку праці Миколаєва, розкажемо далі.
Нехватка кваліфікованих кадрів є гострою проблемою ринку праці в умовах воєнного часу. Український молодіжний фонд вирішив підтримати працевлаштування юнаків та дівчат, котрі здобувають освіту. Для цього був організований конкурс грантів для підприємців, котрі зможуть отримати матеріальну підтримку, надавши робочі місця молоді.
Працевлаштування молоді – це один із головних напрямків, за яким ми працюємо, в тому числі розвиток додаткових компетентностей для молоді, які допоможе молоді бути більш конкурентним на ринку праці. Для цього ми проводимо цілу низку заходів, в тому числі ми дуже раді, що Миколаївщина включена в цей пілотний проєкт.
Я вважаю, що це дуже вчасний захід, тому в Миколаєві є проблема з працевлаштуванням, з працевлаштуванням молоді. І є молодь, яка не знаходить, на жаль, робочі місця і від'їжджає до інших міст. Тому нам треба зробити всі умови, щоб молодь залишалася, щоб була робота для молоді, щоб наша молодь піднімала наш Миколаїв.
Нині проєкт вже розпочав роботу в дванадцяти областях України. Виконувач обов'язків директора Українського молодіжного фонду Микола Кобися розповів, після того, як на відповідний конкурс подадуться підприємці, молодь зможе самостійно обирати майбутніх роботодавців.
Учасники мінімум будуть розуміти і знати, як проходити співбесіду. Тобто, фактично, це одна із важливих моментів, які ми будемо сьогодні їм в воркшопі проводити. Друга історія – це безпосередньо проведення розуміння, як писати резюме, тобто вміння представляти себе. І якщо ми говоримо про підприємців, найважливіше, що підприємці після сьогоднішньої комунікації з ними будуть подаватися на цей грантовий конкурс.
Проєкт реалізовується у співпраці з Міністерством молоді та спорту, а також Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Саме фахівців професійно-технічної освіти не вистачає серед молодих кадрів, зазначає представник фонду Данило Межирицький.
Для нас, як для Дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй, економічна спроможність є одним з наших ключових пріоритетів. І відповідно до наших досліджень, кожна гривня зараз вкладена у молоду людину, вона приноситиме дві з половиною гривні в майбутньому. Тому для нас це дуже важлива інвестиція, і ми з радістю підтримали ініціативу Українського молодіжного фонду.
Підприємиця пані Наталя відвідала зустріч з надією залучити до себе на виробництво молодих спеціалістів за профілем електрогазозварювання.
У нас металеве виробництво – це більш чоловіча галузь, і в нашій команді більше чоловіків працює, ніж жінок, тому є певна проблема відсутності чоловіків, в принципі, як такових, які можуть працювати у нас на підприємстві. Я очікую, що діти, які навчаються за цією професією, вони її будуть сприймати як свою перспективу на майбутнє.
Організатори заходу зазначили, бесіда була продуктивною. Тепер миколаївські підприємці розуміють необхідність прийняття на роботу молоді та можуть отримати для цього фінансову підтримку, а юнаки та дівчата отримали шанс на майбутнє працевлаштування. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Сьогодні в Україні відзначають День сил спеціальних операцій. Ці воїни завжди на найгарячіших ділянках фронту виконують найважливіші та найвідповідальніші завдання. Про їх роботу зараз не можемо багато говорити, але це завжди результати, які зміцнюють Україну у боротьбі з ворогом. Дякуємо всім, хто захищає нашу державу та наближає перемогу. Вітаємо всіх причетних з Днем сил спеціальних операцій. П'ять років в умовах світової пандемії та великої війни медиків Миколаєва нагородили з нагоди професійного свята. Його в Україні відзначили в суботу. Докладніше про вшанування тих, хто рятує життя, розкаже мій колега Сергій Лисюк.
П'ять років роботи в екстремальних умовах, світова пандемія ковід дев'ятнадцять та повномасштабне російське вторгнення. Медики Миколаєва продовжують сумлінно виконувати свої обов'язки. З нагоди професійного свята лікарів та медсестер привітали перші особи міста та області.
Дуже багато хочеться вам сказати. В першу чергу, мабуть, скажу, що особисто для мене професія медика, медичного працівника є найшанованішою, заслуговує на велику повагу, подяку в будь-які часи. Важко переоцінити той вклад і ту працю, яку ви робите.
Я теж був екстрено один раз евакуйований до лікарні, і діагноз був не такий, як передбачалося. Тому велика кількість людей, які завдячують вам своїм життям. Я вас щиро вітаю, знаю, що робота складна, знаю, що є проблеми в нас з сферою на загал. Ми, ми намагаємося це виправити, намагаємося дати гідну оцінку і умови для того, щоб могли працювати.
Медики отримали відзнаки як від органів місцевого самоврядування, так і від центральної влади, зокрема грамоти Верховної Ради та ер ен бе о.
Сьогодні немає такої події, такої пандемії, такої війни, яку б ми з вами не вистояли. двадцять чотири на сім, без свят, без вихідних ви несете свою вахту. Дякую за те, що сьогодні ви всі робите так свою роботу.
Все бачили своїми очами, починаючи з ковіду, який перейшов в війну. Ви всі були тут, ви працюєте в нестандартних умовах, мужньо і робите все для того, щоб боронити в першу чергу здоров'я та життя.
Лікарі Миколаєва переконані, найкращою нагородою до професійного свята є кожне врятоване життя. Почесні відзнаки є підсумком важкої роботи кожної медичної одиниці, відзначив директор лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов.
Кожен день медичний працівник, коли йде на роботу, в нього є е, бажання допомогти людині. І якомога більше людям ми допоможемо, тим буде наш настрій, наше бажання, наша віра в те, що ми вибрали ту професію, яка гідна нас, а ми гідні її. Тому чим більше буде можливості допомогти людям, тим більше буде потім таких свят, як сьогодні.
Сергій Усюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Наостанок про погоду у вівторок, тридцятого липня. Синоптики прогнозують миколаївцям мінливу хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-західний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько сорок три відсотки. Ми раді, що ви були з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Пишіть, що думаєте про сьогоднішні новини у коментарях. Також підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та ще читайте сайт T R K Mart крапка T V. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.